Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних габаритних ламп від компанії Mitsumi на цоколь W двадцять один W в жовтому кольорі. Артикул даного комплекту сто сорок п'ять дев'яносто дев'ять. Постачається комплект ламп в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві потужні габаритні лампи. Потужність двадцять чотири вати, як заявляє виробник. На кожній лампі використовується двадцять п'ять потужних світлодіодів. Верхня частина лампи металева, в вигляді ось таких от невеличких радіаторів, що і слугує, е, системою пасивного охолодження. Е, контактна група, група стандартна, під'єднується дванадцять вольт. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Яскраво жовтий колір. Потужність, нагадаю, двадцять чотири вати. Яскравість, як заявляє виробник, дві тисячі люмен. Після встановлення в фари разом з відбивачем дані лампи будуть відсвічувати навіть яскравіше. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в нових відео.